Приїхали в Америку, друзів немає, нікого немає. Ти не знаєш, що тут можна зробити, куди піти.
Та не знаю, та треба шукати якихось друзів. Ми цілими днями в школі, приходимо після школи, сидимо цілими днями в комп'ютерах, нічого не робимо.
О, поглянь, тут прапор і тризуб. Інтересно, може, тут є щось цікаве?
Та я не знаю, але якось не пасує без запрошення заходити.
Через пару тижнів, ну і треба ще вірші вивчити і пограти трошки в волейбол. Але це все. Так.
Але я думаю, що ми перше місце займаємо.
Ну, та ясно, так.
Привіт!
Привіт! А ми вас тут перше бачимо. А що ви тут робите?
Ми приїхали, хочемо знайти нові знайомства, друзів.
О, то приєднуйтеся до нас. Ми належимо до спілки української молоді в Ірвінгтоні. Зайдіть, і ми вам покажемо, що ми тут робимо.
Гартуйсь! Це наш осередок.
Гартуй!
Ми є осередок Ірвінгтон відділ сім, і ми були створені в сорок дев'ятому році. Це є наші кубки за останніх п'ятнадцять років.
А ці є наші нагороди, які ми здобули за останніх сімдесят п'ять років.
Круто.
Невже це Коновалець?
Так, це він, наш осередок імені Євгена Коновальця.
Він наш герой.
Кожного року СУМ має дебютантський бал. Дебютантський бал – це коли дівчинці виповняється шістнадцять років.
Минулого року я з Настю була дебютантками. О, давайте я вам покажу фотографії.
А сьогодні ми маємо репетицію танців на Сумівський злет. Дивіться, сьогодні ми граємо в волейбол, бо тренуємося до злету. Хочете з нами пограти?
Ходімо.
Ходімо.
Дивіться, а це наш юнацький прапор на злет. На злеті ми маємо дуже багато різних змагань.
Давайте я вам покажу пару фотографій з минулих злетів.
Круто, ви так всього багато робите на сумі, ми хочемо приєднатися до вас.
Прошу дати прямо глянь та спочинь та ступити на свої місця.